Друзі, у нас в студії Максим Немчинов, віце-президент енергетичної спільноти Energy Club. Пане Максиме, щиро раді вас бачити.
Навзаєм.
Так, у нас дуже важлива тема. От фактично і зараз, от напередодні навіть зустрічі Трампа і Путіна, про це важливо поговорити. В якому стані зараз перебувають наші атомні, гідро- і теплові станції?
Ну, питання таке риторичне, і хочу нагадати, що в нас війна триває вже 12 років майже. Повномасштабне вторгнення 3,5 роки, і дуже серйозні атаки здійснювались на нашу енергетику і на теплові електростанції, і на гідроелектростанції, і на трансформаторні підстанції. Слава Богу, атомні блоки не були атаковані, але підстанції, які допомагають видавати потужність цих блоків, атакувалися доволі часто. Тому ми можемо казати тільки про те, що на даний час, на період війни, на період таких атак, які були, то можна сказати, що енергетики роблять максимум можливого для того, щоб блоки були більш-менш в нормальному стані, але все одно ми відчуваємо дефіцит генеруючої потужності, ми відчуваємо дефіцит особливо маневруючої потужності, тому що якраз теплові станції, гідроелектростанції постраждали дуже сильно. Але знов-таки ж хочу повторити, що енергетики на сьогодні роблять просто героїчну роботу і відновлюють все, що тільки можна відновлювати. На сьогодні зараз в нас літо, проходять ремонтні програми, в нас триває підготовка до опалювального сезону.
Так.
Я маю надію, що все, що максимум можливо зробити, буде зроблено. Я навіть не надію, я впевнений, тому що за останні 3 роки енергетики підтвердили свою фаховість і підтвердили те, що дійсно вони свою роботу вміють робити дуже гарно.
Пане Максиме, от щодо ЗАЕС, от буквально 2 дні тому з'явилася інформація про підпал трави довкола. От скажіть кілька слів, це важливо про ЗАЕС, особливо в контексті, і зараз вона ж знаходиться під контролем терористів, і наскільки важливо, можливо, переконати європейську спільноту, Трампа, щоб все ж таки ЗАЕС повернулася під контроль України?
Ну, на моє глибоке переконання, це одне з головних питань насправді.
Так.
Тому що, по-перше, нам точно ці потужності потрібні. По-друге, все ж таки ЗАЕС, як і вся інша територія, це Україна. І ми хочемо повернути своє.
Абсолютно.
Це друге. Третє, для того, щоб бути на 100% впевненими в безпечній експлуатації цієї електростанції, і що не буде жодних аварійних ситуацій, безумовно, контроль повинен бути за Україною, за нами. Тому це питання, ну, одне з найголовніших, і я сподіваюся, що дійсно воно є в порядку денному і буде вирішено на нашу користь.
Пане Максиме, регулятор нещодавно змінив вечірні прайскепи. Як ви, перш за все, оцінюєте це рішення?
Ну, дивіться, оцінюю я однозначно позитивно. Вважаю, що воно трошки запізнилося, але краще пізно, ніж ніколи. І насправді, якщо ми говоримо про нормальний ринок, то взагалі будь-яких прайскепів бути не повинно. Наприклад, в Європі прайскепи носять суто технічний характер для того, щоб унеможливити помилки при торгах. Тобто ринок повинен встановлювати ціни. І зрозуміло, що якщо є дефіцит електричної енергії в певні години, то зрозуміло, що і ціна в ці години буде вищою. Враховуючи те, що в нас був суттєвий дефіцит в липні-серпні, ми бачили, що навіть Укренерго звертався до споживачів щодо можливого обмеження або там заощадливого використання електричної енергії саме в вечірні пікові години. Низькі прайскепи не дозволяли нам здійснювати імпорт електричної енергії, тому що в ці самі години в Європі ця електрична енергія коштувала більше, ніж дозволяли прайскепи, які були в нас встановлені. Тобто цим рішенням ми, по-перше, змогли відкрити імпорт. І якщо ми подивимось, то імпорт був доволі значний в нас перша декада серпня. Це по-перше. По-друге, це все ж таки ще крок до вільного ринку і до ринкового встановлення цін. Тому це однозначно плюс, а враховуючи те, що, хоча насправді там не дуже, ну, навіть мало, достатньо малі обсяги виставлялись по граничним цінам, вони майже не впливали ні на ринок, ні на що, але ми бачили, що так, є такі заявки. Ми бачили, що ціна фактично формується в ринковий спосіб. І ми бачили, що ті генерації, ті компанії, які можуть надавати цю послугу в вечірні пікові години, вони мають можливість заробити більше грошей для того, щоб далі розвиватись. І знов таки ж, якщо ми кажемо про конкуренцію, усі бачать, що, наприклад, в ці години вигідно працювати, будуть намагатись працювати в ці години більше, відповідно, пропозиція на ринку збільшиться і ціна, відповідно, зменшиться. Тобто, в будь-якому випадку я вважаю, що це абсолютно правильне, хоча й трошки запізніле рішення.
А пане Максиме, от ви абсолютно зараз слушно сказали, що був дефіцит потужності у години пікового споживання. А от якщо говорити абсолютно відверто, то наскільки критичною була ситуація перед змінами? От якщо реально?
Ну, як я вже казав щойно, Ситуація була доволі важкою.
Важкою.
Важкою. В нас не вистачало генеруючих потужностей. В нас, тобто є фізика, яку ми ж не можемо її змінити. Якщо у нас не вистачає потужності ввечері, якщо не вистачає генерації ввечері, якщо вдень, наприклад, світить сонце, в нас доволі багато вже сонячних електростанцій, тобто генерація йде, але після 17-ї, особливо після 19-ї, коли сонце вже або не настільки активно, або взагалі його нема, ми відчували доволі суттєвий дефіцит. Це пов'язано як з втратами потужності після атак агресора, так і пов'язано з тим, що зараз тривають ремонтні програми.
Так. Вони завжди традиційно тривають влітку.
Традиційно влітку робляться ремонтні програми. Ну, це пов'язано насамперед з тим, що взимку, наприклад, без електричної енергії залишити споживачів набагато більш критично, ніж влітку.
Абсолютно.
Тобто, ну, давайте відверто, все ж таки влітку не настільки ми можемо відчувати більш тривалий день, тобто нема там мінус 25, умовно кажучи, тобто, ну, більш комфортні умови. Тому ремонтні програми за традицією, і це абсолютно правильно, тривають влітку. Тобто виводяться потужності для того, щоб здійснити ремонти. У випадку атомних електростанцій це перезавантаження палива, тобто це називається ремонтна програма, хоча це фактично перезавантаження палива йде. Тому ми відчували такий дефіцит. Укренерго, тобто наш оператор системи передачі, який відповідає за роботу об'єднаної енергетичної системи, вони постійно зверталися до споживачів, публікували оголошення, що, будь ласка, намагайтесь заощадливо використовувати електричну енергію в такі-то години, особливо там з 20 по 22, тому що дійсно дефіцит відчувався.
Так.
Низькі прайскепи обмежували можливість імпорту. І насправді навіть ті обсяги, які ми могли імпортувати, ми не могли цього зробити, тому що ми просто по ціні не могли потім продавати на ринку України. Тому ситуація, ну і фактично ця ситуація підштовхнула прийняти це рішення, тому що, ну, всі розуміли, що далі, за великим рахунком, ну, якщо влітку ми ще якось можемо там пройти, то, ну, взимку ця ситуація може призвести до, ну, я не хочу казати про блекаути, але до достатньо важких ситуацій, достатньо важких, з важкими наслідками, скажімо так. Тому ситуація була непроста, скажімо, дипломатична.
Так. А пане Максиме, які кроки, на вашу думку, зараз потрібні Україні в напрямку майбутнього маркет-каплінгу з європейськими ринками? Важливе запитання.
Ви знаєте, це питання настільки важливо, тобто я, можливо, буду відповідати на нього без кави не розібратись, і, можливо, буду трошки довше на нього відповідати, щоб глядачі і слухачі зрозуміли.
Угу. Без кави не розібратися. Якщо робіть ковток. Так. Так.
Тобто ми прагнемо в Європу, ми хочемо бути членами Європейського Союзу, але без впровадження правил Європейського Союзу по всіх напрямках, ну, це неможливо. Market coupling – це фактично об'єднання ринків електричної енергії Європейського Союзу і України.
Угу.
Тобто нам треба впровадити всі правила, які діють там, впровадити їх в Україні. Тобто є фізичне об'єднання ринків, тобто дроти, які зв'язують, перетини, електрична енергія може туди-сюди ходити. А є об'єднання ринків з точки зору руху коштів і підписання угод.
Угу.
Це набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Тому що, наприклад, в Європі є таке поняття, як від'ємні ціни.
Угу.
Тобто є певні години, особливо в день, коли світить сонце, або багато вітру, коли електрична енергія не те, що не коштує нічого, тобто ще доплачують за те, що ти її споживаєш. В Україні такого поняття ще нема. Але якщо ми впровадимо market coupling, нам доведеться з цим так само мати справу.
Так.
Так от, податкове законодавство в нас не передбачає таких угод. І не передбачає, коли там, ну, тобто законодавством це не передбачено. Це одне з таких питань, яке не на поверхні, але воно дуже важливо. Так само стосується і податків там на акциз на електричну енергію.
Угу.
Так само треба розуміти, як будуть рухатись кошти, тому що за електричну енергію, якщо ми будемо її імпортувати, і імпортувати в рамках market coupling а, в рамках договорів, які будуть укладатись сьогодні на завтра, і рух коштів повинен відбуватись миттєво. Тобто валютне законодавство теж треба внормувати. Ну і дуже велика проблема з точки зору запуску market coupling у – це побудова клірингової системи в Україні, якої на сьогодні, на жаль, майже не існує. Договори між собою повинні конектитись. Тобто в нас на сьогодні, на жаль, ця система не побудована взагалі. Тобто це доволі велика проблема. От. Ну, законопроект вже пройшов перше читання про market coupling.
Так. Так.
Друге читання готується от на осінь. Це євроінтеграційний закон, це одне з наших зобов'язань з точки зору вступу до Європейського Союзу. Були кілька дуже таких, знаєте, важливих питань, які депутати там сперечались і не знали, ну, яке ж рішення прийняти. Слава Богу, по всіх питаннях, майже по всіх, прийняли виважені рішення. Я сподіваюся, що до другого читання так і залишиться. Особливо це там стосувалось, там, наприклад, яка в нас буде модель конкурентна чи монопольна з точки зору, хто організовує оці торги в рамках маркет-каплінга. Слава Богу, депутати визначили, що це конкуренція, тому що європейське законодавство дозволяє, щоб країна сама обирала, яка модель, монопольна чи конкурентна. Але, знову таки ж, європейці доволі мудро до цього ставляться і кажуть, якщо ви обираєте монопольну модель, то тоді той оператор, який працює у вас, він буде працювати тільки у вас, ми його до себе не пустимо. Тобто це обмеження якраз, ну, буде для цієї країни. А якщо ви обираєте конкурентну модель, тобто ви дозволяєте іншим компаніям приходити і організовувати торги на вашому ринку, тоді, будь ласка, і ваші так само можуть приходити. Тобто, слава Богу, депутати розібрались і на сьогодні в законопроекті передбачена саме конкурентна модель. Є там те ще питання там, з точки зору двохфіксингової чи не двохфіксингової моделі. Це доволі складне питання, не знаю, наскільки це може бути цікаво глядачам і слухачам.
Все цікаво, все цікаво.
Ну і хочу сказати, що така модель, вона була і в Польщі, і в Австрії, і ще в деяких країнах. Фактично, якщо це бюджетні установи або комунальні, для того, щоб платити за електричну енергію, для того, щоб...
Пане Максиме, офтоп, а в Європі така можлива ситуація?
Ні. І це теж одна з проблем. Це теж одна з проблем, яка нам однозначно треба буде її вирішити, тому що повноцінного об'єднання ринків з Європою не відбудеться, якщо цю проблему ми не вирішимо. Тобто ми повинні розуміти, що всі рівні, сплачувати за товар отриманий повинні всі в повному обсязі, не може бути по-іншому. І держава тоді повинна брати на себе відповідальність, якщо вона комусь дозволяє, вона вбачає в цьому необхідність, то тоді треба гроші повертати в ринок. Інакше ми прийдемо до ситуації, коли генерації можуть просто збанкрутувати, тому що в них не буде грошей, вони не отримують гроші за свою електричну енергію, як, в принципі, зараз відбувається. Що борги досить значні, і це впливає так само і на підготовку до осінньо-зимового періоду, тому що не вистачає грошей на закупівлю вугілля, на закупівлю обладнання, на ремонти і так далі. Тобто борги – це дуже-дуже значна проблема, яку треба вирішувати, але тут більше Ну, і ринкові механізми повинні бути задіяні, тобто і в ринку, але і політично треба розуміти, що все ж таки нам доведеться, врешті-решт, робити не дуже популярні кроки.
Пане Максим, а як? Тобто, наприклад, якщо організація не може заплатити, їй відключається все. Крапка. Як би це зробили в Європі? Правильно ми розуміємо.
Абсолютно.
Плати, отримуй послугу. Не платиш, не отримуєш.
Абсолютно, да. Тільки в Європі, ну, ті організації, які не можна відключати, там гарантовано держава, ну, сплачує.
Сплачує за це все.
Там неможливо отримувати.
Критична інфраструктура, скажімо так, правильно?
Да. І навіть в деяких країнах, я думаю, що і ви чудово знаєте, є лічильники для побутових споживачів, які працюють препей, тобто передплата.
Так і у нас воно має бути.
Ти заплатив, в тебе є доступ до... Як тільки закінчуються гроші на рахунку, в тебе ця послуга недоступна. Зрозуміло, що на сьогодні, в період війни, ну, це зробити і неможливо, і неправильно. Багато людей в нас постраждало, тобто держава повинна бути і соціально відповідальна. Але ми повинні розуміти, до чого ми рухаємось, до чого ми готуємось. І нам треба створювати такі умови, щоб незахищені верстви, незахищений споживач не страждав. Тобто держава повинна йому компенсувати, доплачувати, щоб він мав можливість цю послугу отримати. Тому що є таке поняття, як енергетична бідність, це доступ до енергоресурсів і можливість використовувати. Так от, для того, щоб ми не були енергетично бідною державою, державі вже зараз треба про це думати.
Дуже важливо, що ви підіймаєте ці теми в прямому ефірі. Пане Максиме, Нафтогаз зараз отримує 500 мільйонів євро від ЄБРР на закупівлю газу у понад 30 європейських постачальників. Наскільки ця угода зараз вплине на нашу енергетичну безпеку перед опалювальним сезоном? І чи встигнемо ми сформувати достатній запас до цієї зими?
Ну, по-перше, однозначно вплине дуже позитивно. Це значні кошти, які дозволять купити значні обсяги природного газу. І це точно нам в плюс і в позитив.
Так.
Стосовно того, чи встигнемо ми.
Важливе запитання.
Да. По інформації на 1 серпня, яку я маю зараз, ще не маю оновленої, я цифри казати не буду, я просто скажу, що в принципі ми були в графіку. Тобто накопичення йшло плюс-мінус в графіку з точки зору фізичної можливості імпорту природного газу і закачки в наше сховище. Тобто, про що я зараз кажу?
Угу.
Що до опалювального сезону ті цифри, які встановлені, які нам необхідні мати природного газу в сховищах, їх виконати абсолютно реально при збереженні темпів, або, якщо треба буде, нарощенні темпів закачки природного газу. Тобто фізично ми точно встигнемо. Питання в грошах. 500 мільйонів сума значна, але, на жаль, вона не покриває усіх потреб, які ми маємо з точки зору запасів природного газу перед зимою. Тому, думаю, що жодних там ускладнень не повинно виникнути, ну, якщо тільки не буде обстрілів з точки зору купівлі і закачки на цю суму. Далі, сподіваюся, що також гроші будуть, закачка буде відбуватись і обсяги будуть. Але давайте не будемо забувати, що в нас війна, і я думаю, як ви знаєте, що на позаминулому тижні ворог атакував один з інтерконекторів, один з маршрутів, який ми нещодавно відкрили для транзиту і для закачки. І, ну, руйнування доволі значні, скажімо так. Без подробиць, але доволі значні.
Це звичайно.
Тому будемо сподіватися, що далі все буде більш-менш,
Хотілося б, щоб вас зараз Трамп почув перед зустрічю з Путіним, і ми завтра вранці прокинулися з тим, що Путін припиняє вогонь.
ну, хотілося.
А, пане Максиме, на фінал теж важливе запитання, яке не можемо не обговорити. Які зараз загалом, на вашу думку, найбільш критичні кроки, які потрібні, аби енергоринок працював стабільно цієї осені і взимку?
Ну, я би знов-таки ж розділив фізику і ринок. Да?
Ділимо.
Да. Тобто, якщо ми кажемо з точки зору роботи стабільної об'єднаної енергетичної системи України, то, безумовно, це закінчення всіх ремонтних програм, відновлення того, що можна відновити, створення запасів обладнання і палива для виробництва електричної енергії. Тобто те, що можна зробити фізично. Ці кроки, вони необхідні, це критично важливо, і вони всі робляться. Тобто, зазвичай енергетики починають готуватись до наступного опалювального сезону наступного дня після закінчення попереднього.
Попередньо.
Тобто сьогодні закінчили, завтрашнього дня починають готувати.
Так. Це як до виборів.
Скоріш за все. Не знаю, не приймав участь, тому не знаю, але скоріш за все.
Так.
Тому, тобто, з точки зору фізичного, безумовно, це треба робити і це робиться. З точки зору роботи саме ринку електричної енергії, такі кроки, як підвищення прайскепів, дозволяє бути більш гнучкими з точки зору і можливого імпорту електричної енергії.
Безумовно, ми повинні прийти до того, щоб взагалі жодних прайскепів бути не повинно. Ринок повинен встановлювати ціну і реагувати на попит і на пропозицію. Безумовно, треба вирішувати питання з боргами, тому що це дозволить більш ефективно готуватись фізично до проходження опалювального сезону. Безумовно, треба на сьогодні, ну, сказати, що прийняття закону про market coupling вплине саме на підготовку до цього опалювального сезону, мабуть, буде некоректно, але це дуже гарний меседж для наших партнерів з точки зору, що ми готові далі об'єднувати наші ринки і далі працювати. Тобто тоді більше шансів мати такі угоди на 500 мільйонів для Нафтогаза, коли ми показуємо, що, колеги, ми виконуємо всі наші зобов'язання, ми впроваджуємо європейські правила, ми об'єднуємо ринки. Ну і, безумовно, це впливає на залучення інвестицій, на побудову нових генеруючих потужностей.
Так.
Зараз дуже суттєво розвиваються так звані УЗ, тобто установки зберігання електричної енергії, батарейки, які насправді дуже важливі для роботи нашої системи. Тобто все це дозволяє залучати інвестиції і готуватись. Тому от такі ринкові кроки, безумовно, дуже важливі і на зараз, і на майбутнє в тому числі.
Пане Максиме, велика вам вдячність за те, що ви знайшли час, прийшли і дуже важливі теми ми сьогодні обговорили. Максим Немчинов, віце-президент енергетичної спільноти Energy Club. Пане Максиме, дякуємо. Ви і традиційно запрошуємо вас в етер прямого. Спасибі вам велике.